Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це мав бути відосичок про те, як гарно вийшло запакувати туди футорочки, так, в цей Спартан чи Samson, я їх не відрізняю, метричної різьби, і як вони там гарно працюють. А насправді воно то не зовсім так виходить. Чому? От я вам зараз детально покажу. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І от яка ситуація. Там є попереднє відео. Хто не бачив, нагадую. <clears throat> На днищі ці, ці, цього сімейства машин, так, Спартани, Самсони, там, Сімітари, оригінальні дюймові гвинти йдуть під потай. Ми їх отримаємо і з дюймовою різьбою. Під потай дюймова різьба. Ми їх отримуємо часто з метричними болтами, які туди засандалені пневматичним чи якимось іншим гайковертом. Я не знаю, звідки ці машини приходять, але я не здивуюся, якщо навіть із наших заводів, і я не здивуюся, якщо дізнаюся, що у наших заводів немає, немає дюймових гвинтів. Тому що, ну, я ж кажу, реально заводи наші – це сумне днище. І от також отут, очевидно, у нас, ну як очевидно, я не перевіряв, але всі ознаки того, що тут метричні болти замість дюймових гвинтів. Подеколи машини приходять просто вже без цих кришок лючків, які от ми з нуля виготовляємо. І ми би могли пролюбитися і знайти там ці, я чесно навіть їх не шукав, але я думаю, що вони дефіцитні, ці дюймові гвинти потаї, і можна би було їх пробувати ставити в оригінальні гніздечка. Але, наголошую, машини приходять вже з, інколи вже з зіпсованими різьбами внаслідок різних причин. Тому, дивіться, яка ситуація. Ви там можете сказати, що нащо там ти вигадуєш, як їх звуть, нащо ти вигадуєш велосипед, просто знайди ті гвинтові, дюймові гвинти, постав і буде тобі щастя. Розумієте, так зроблю я, можливо, і ще там один, два, три відсотки тих людей, які з цими процесами взаємодіють. Решта, дев'яносто п'ять і більше відсотків, вони будуть туди сандалити те, що знайдуть в недобитих московитами українських гаражах, в, там, по різних там населених пунктах, так, звідки евакуйовані вже люди і де працюють люди, там ці екіпажі. От, або там у випадку ремонтників, що вони зможуть купити на найближчому ринку, якихось там дружківок, слов'янськів, слов'янськів, там не знати чого іще. Так, і відповідно, ну, такі гвинти дюймові, як і взагалі дюйм на таких майданчиках продажу, це фантастика. Тому, орієнтуючись на <clears throat> такі наші реалії, Я от вирішив придбати комплекти відновлення різьб і поврізати різьби десять крок півтора в алюміній. Проте я все зробив однаково технологічно, але з чотирьох різьб дві, дві різьби стали добре, бачите, так? Гарно стоїть різьба. А дві стали, от бачите, там зсунута пружинка. Хоча, повторюся, технологія монтажу була ідентична. Усюди одно, одне свердло, один е, прохідний мітчик і одні й ті самі пружинки. Бачите? Е, витки на початку йдуть зміщені. Що це означає? Це означає, що <clears throat> під час намагання, до речі, цікаве кутове свердло. Теж гарне для роботи. <laughs> Не знаю, чи є тут в цьому боксі не тільки ми працюємо, але от такий от артефакт знайшовся. Тому що, що це означає? Це означає, що от в нормальну футорку нормально заходить гвинт, ховається і тримає. Це я на фумстрічку ставлю як на фіксатор різьби. Краще, ніж нічого. Бо з рідкими я не хочу мати справу, бо там треба знежирювати і всяке інше. А тут он все в мазуті, все в лайні, то мені зазвичай достатньо фумстрічки. І в ті два отвори, коли я намагаюся вкрутити гвинти, виходить ось такий, ось така венерологія у нас виходить. Бачите, так? Ну і далі воно не йде. Я би міг засилувати, і я, скоріше за все, таки засилую. Проте, ну, чесно, це все дуже і дуже виглядає депресивно, тому що, повторюся, ну, з дюймом взагалі стосунки дуже тяжкі, і ніхто, окрім мене, не буде любитися. Тому є прагнення все ж таки перевести хоча б в частині зовнішніх цих панелей те, з чим взаємодіють механіки водії. Хай всередині, так, там же, де вже лізуть ремонтники, будемо шукати ті гужончики дефіцитні, дюймові і все на світі. Але зовні, там, де працюють механіки водії, де, де механіки водії будуть тулити все, що знайдуть там по руїнах українських гаражів, а дюйма і тим паче гвинтів вони там не знайдуть, то хочеться уніфікати, уніфікувати під метр, але я не, не розумію, чому така прикрість. <clears throat> І, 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 ну що, що можна сказати? Ну, я не знаю, спробую викрутити ті футорки і закрутити нові. Але, ну, от таке от враження. Дуже насправді хочеться, дуже насправді хочеться, щоб це все було, ну, вже по-людському, по метру, і за бажанням у подальшому люди би вкручували туди різьби хоча б е, знайомі нам метр. Це в даному випадку у нас М десять крок півтора. Все, будемо дивитися, чим це все закінчиться. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Дякую.